Доброго ранку всім людям землі! Доброго ранку тобі і мені! Хай день буде вдалим, успішним нехай, на добрі справи наш день починай! Діти, сьогодні, 14 жовтня, особливий день, адже українці відзначають три свята одночасно. Свято Пресвятої Покрови, День українського козацтва та День захисника України. Ці всі три свята тісно пов'язані між собою та виникли послідовно. Пропоную вам послухати розповідь про виникнення цих свят.
Свято Покрови Пресвятої Богородиці або Святої Покрови для православних українців є одним з найбільших релігійних свят осені. Кажуть, що під час бою Пресвята Діва Марія накрила своїм покровом християн. Таке заступництво Богородиці дало їм сил, і вони дали достойну відсіч чужинцям. Свято Покрови ознаменує засинання природи та вкривання землі на зиму. Справді, в жовтні перші дерева втрачають листя, всі плоди уже дозріли. Прийшла Покрова, на дереві голо. Зі святом Покрови співпадає святкування Дня українського козацтва. З давніх давен Божа Матір вважається покровительницею усього українського козацтва. Козаки наскільки глибоко і щиро шанували образ Покрови Божої Матері, вірили у її силу і урочисто святкували цей день, що у народі закріпилася й друга назва свята – Козацька Покрова. Хто ж такі були козаки? Вважають, що слово «козак» походить від слова «коза». Козаки були спритні, як кози, і вдягалися в козячі кожухи, які носили шерстиною доверху. Слово «козак» означає «вільна людина». Козаки були дуже вправні воїни. Їх відвазі та волелюбності можна тільки позаздрити. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі. Козаки були надзвичайно сміливими і не боялися смерті, тому на голові залишали лише чуба, який попереджав ворога, що козак не боїться загинути в бою. Довга чуприна козаків називався оселедець, якого вони любили загортати за вухо.
Жили козаки на острові Хортиця, що знаходився за порогами Дніпра, тому козаків ще називали запорожцями. Те місце, де жили козаки, називали Січ, бо вона була відгороджене, відсічене навколо, і до нього не було приступу. Січ була оточена ровом і великим валом, на якому стояв дерев'яний частокіл. Все це говорило про те, що тут живуть лицарі. На Січі були курені, де козаки жили постійно, вчилися військовій справі, готувалися до походів. Посередині Січі стояла церква Святої Покрови, знадвору дуже скромна, а всередині повна золота і срібла. Перед важкою подією чи походом козаки молилися святій покровительниці. Головним місцем на Січі був майдан, де вони збиралися та обирали старшого над ними гетьмана. Бути хорошим воїном у випадку козаків означало бути добрим моряком. Їхній човен називався чайка, основа якого видобувана з верби або липи. Борта обшиті дошками. На борту підв'язаний пояс очерету, який захищав чайку при обстрілі, і навіть якщо чайка набирала води, то завдяки в'язанкам очерету вона не потоне. Це був дуже легкий та маневрений човен. Ним було дуже легко керувати. У разі потреби козаки могли швидко підняти вітрила або, навпаки, перевернути корабель вверх дном. На суші козакам допомагали їх вірні напарники коні. Козаки дуже любили їх та доглядали за ними. Також на озброєнні в козаків була булава та шабля. Що ж одягалися козаки? В одязі козаків були штани, вони були дуже широкі та дозволяли козаку вільно та швидко рухатись. Такі штани називалися шароварами. Щоб шити такі шаровари, потрібно було багато тканини. Підперезані штани були широким, довгим поясом. Носили вишиту сорочку. В прохолодну пору року зверху одягали жупан, шапку із суконним верхом та на ноги одягали юхтові чоботи, переважно червоного кольору.
Так як і в давні часи козаки боронили рідну землю, наші славні солдати, військові стоять на варті незалежності, єдності нашої країни. Ніхто і ніколи не зможе здолати силу і волю українського народу. Тому сьогодні відзначаємо свято День захисника України.
Діти, давайте і ми побудемо маленькими козачатами і виконаємо козацьку фізкультхвилинку.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Хай взлітає рідна пісня, наче чайка в небеса. В ній ясна душа народу, в ній надія і краса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Гей!
Діти, давайте пригадаємо, в що одягалися козаки. Пропоную пограти в гру «Одягни козака».
Що ж одягали козаки? Ану, погляньте. Джинси, шорти чи шаровари? Так, діти, вони одягали шаровари. Чим підперізували свої шаровари? Поясом, підтяжками чи, можливо, широким поясом із тканини? Так, широким поясом із тканини. Що одягали на ноги козаки? Кросівки, туфлі чи, можливо, чоботи? Так, діти, козаки одягали на ноги чоботи. Що одягали поверху козаки? Так, це буде вишита сорочка. Молодці. Що одягали в прохолодну пору року? Жупан, світер, пальто чи піджака? Так, діти, в прохолодну пору року вони одягали зверху жупан. Що ж було на голові в козаків? Шапка, кепка чи, можливо, шапка із суконним верхом? Так, діти, на голові була шапка із суконним верхом. Ось ми з вами і одягнули нашого козака.
Маленькі козачата, ви швидко справилися з цим завданням. Наше заняття добігає до завершення, але пропоную вам вивчити ще козацьку мирилку. Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі дітлахи, мужні діти, козаки. Думаю, ви запам'ятали, хто такі козаки та що потрібно завжди бути дружніми. На цьому наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!